Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. П'ять практик уважності. П'ять практик вчать застосовувати уважність у повсякденному житті. Їх використання допомагає розвивати правильну думку, яка позбавляє відчуття дискримінації, нетерпимості, гніву, страху та розпачу. Якщо ми виконуємо п'ять практик уважності, ми вже вступили на шлях бодхісаттви. Знаючи, що ми знаходимося на цьому шляху, ми не заблукаємо в страхах перед майбутнім або розгубленості через життя в сьогоденні. БЛАГОВЕННЯ ПЕРЕД ЖИТТЯМ. Бачачи страждання, викликані знищенням життя, я обіцяю прагнути розвитку прозріння у взаємобуття і співчуття. Я також обіцяю навчитися захищати життя людей та тварин та берегти рослинні та мінеральні ресурси. Я твердо маю намір не вбивати, не давати вбивати іншим і не підтримувати будь-який вид вбивства у світі, моєму мисленні чи способі життя. Я бачу згублені наслідки гніву, страху, жадібності та нетерпимості, яку у свою чергу виникають через дуалістичне та дискримінуюче мислення. Я вироблятиму відкритість. Не допущу дискримінації та прихильності до чужих думок. Це необхідно для трансформації жорстокості, фанатизму та догматизму в мені самому та у світі. Справжнє щастя. Усвідомлюючи страждання, спричинені експлуатацією, соціальною несправедливістю, крадіжкою та пригніченням, я обіцяю практикувати щедрість у своїх думках, мовленні та діях. Я маю намір не красти і не привласнювати те, що має належати іншим. Я ділитимуся своїм часом, енергією та матеріальними ресурсами з тими, хто їх потребує.
Я буду практикувати глибокий погляд, щоб побачити, що справжнє щастя неможливе без розуміння та співчуття, і що гонка за багатством, славою, владою та чуттєвими задоволеннями приносить лише ще більше страждань та розпачу. Я усвідомлюю, що щастя залежить від мого ментального відношення, а не від зовнішніх умов. Я усвідомлюю, що можу жити щасливо зараз, просто розуміючи, що в мене більше, ніж достатньо умов для щастя. Я сприятиму створенню засобів, які допоможуть зменшити страждання всіх живих істот на землі та зупинити глобальне потепління. Істинне кохання. Усвідомлюючи страждання, викликані сексуальним насильством, я маю намір культивувати відповідальність і знайти способи забезпечення безпеки та цілісності людей, пар, сімей та суспільства. Знаючи, що сексуальне бажання не є любов'ю і що сексуальні дії на ґрунті бажань завжди завдають шкоди мені та іншим, я обіцяю не вступати в сексуальні стосунки без істинного кохання та глибокого довгострокового зобов'язання, даного у присутності сім'ї та друзів. Я зроблю все можливе, щоб захистити дітей від сексуального насильства та не дати парам та сім'ям постраждати від сексуальних домагань. Усвідомлюючи, що тіло і розум є єдиними, я обіцяю знайти найкращі способи подбати про свою сексуальну енергію і виробити доброту, співчуття, радість, терпіння, терпимість і всі елементи істинної любові заради свого справжнього щастя та справжнього щастя інших людей. Практикуючи справжнє кохання, ми знаємо, що продовжуємо наше життя у прекрасному майбутньому. Любляча мова і глибоке слухання. Усвідомлюючи страждання, викликані неусвідомленою промовою і невмінням слухати, я маю намір культивувати люблячу мову та співчутливе слухання.
Тим самим я сприятиму полегшенню страждань оточуючих та встановленню миру в собі та серед інших людей, етнічних та релігійних груп та націй. Знаючи, що слова здатні ощасливити або викликати біль, я маю намір говорити щиро, використовуючи слова, які вселяють впевненість, радість та надію. Я зобов'язуюсь не говорити у стані гніву. Я практикуватиму уважне дихання та уважну ходьбу, щоб визнати свій гнів і подивитись у глиб цього почуття. Я знаю, що коріння гніву знаходиться в моїх невірних уявленнях і нерозуміння своїх страждань, і страждань інших людей. Я говоритиму і слухатиму так, щоб допомогти собі та іншим трансформувати страждання і знайти вихід зі складних ситуацій. Я також зобов'язуюсь не розповсюджувати новини, точно яких я не впевнений, і не вимовляти слова, здатні викликати розкол або розбіжності. Я буду старанно і з радістю практикувати, щоб розвивати здатність до розуміння, любові та терпимості, поступово трансформуючи гнів, жорстокість і страх, сховані у глибині моєї свідомості. Споживання та зцілення. Усвідомлюючи страждання, викликані неуважним споживанням, я обіцяю стежити за своїм здоров'ям як фізичним, так і психологічним, а також за здоров'ям своєї сім'ї та суспільства, практикуючи уважне харчування та споживання. Я практикуватиму глибинний погляд на споживання речей. Я збираюся усвідомити те, що я їм і що я споживаю за допомогою своїх почуттів, а також те, які наміри та ментальні стани культивую у своїй свідомості. Я маю намір не грати в азартні ігри і не дозволяти собі вживати алкоголь, наркотики та інші продукти, що містять отрути, у тому числі інформаційні, шкідливі сайти, електронні ігри, телепрограми, фільми, журнали, книги та спілкування. Я практикуватиму повернення до теперішнього моменту, щоб доторкнутися до освіжаючих, зцілюючих і наповнюючих мене енергію елементів у собі та людях навколо мене.
Я не дозволю жалю й смутку затягувати мене в минуле. Не дозволю тривогам, страху чи бажанням відволікати мене від сьогодення. Я не маю наміру рятуватися від самотності, тривоги та страждань, занурившись у споживання. Я споглядатиму взаємобуття і споживатиму так, щоб зберігати стан умиротворення, радості та взаємозв'язку з усім світом у своєму тілі та свідомості, а також у колективному тілі та свідомості своєї сім'ї, суспільства та світу. П'ять усвідомлень. П'ять усвідомлень дозволяють вам практикувати уважність до тих, кого ви любите. Якщо ви повторюватимете їх разом із близькою людиною, ви зміцнюєте взаємну підтримку у складні часи. Вони можуть стати прекрасною частиною весільної церемонії, проте їх можна використовувати у будь-яких відносинах, коли ви хочете підтримати одне одного. П'ять усвідомлень можуть допомогти зробити будь-які відносини кохання міцнішими і довговічнішими. Перше. Ми усвідомлюємо, що всі покоління наших предків та наших нащадків містяться у нас. Друге. Ми усвідомлюємо очікування своїх предків, своїх дітей та їхніх нащадків, пов'язані з нами. Третє. Ми усвідомлюємо, що радість, мир, свобода та гармонія – це радість, мир, свобода та гармонія наших предків, наших дітей та їхніх нащадків. Четверте. Ми розуміємо, що розуміння є основою любові. П'яте. Ми усвідомлюємо, що звинувачення та суперечки лише шкодять нам і створюють прірву між нами. Лише розуміння, довіра та любов допоможуть нам змінитися та зміцнити стосунки. Перше усвідомлення дозволяє нам побачити себе як сполучну ланку, що продовжує предків і продовжується в майбутніх поколіннях. Коли ми розуміємо це, ми усвідомлюємо, що, дбаючи про своє тіло і розум зараз, ми дбаємо про всі минулі і майбутні покоління.
Друге усвідомлення нагадує, що предки чогось очікували від нас. Очікування мають і наші діти та їхні нащадки. Наше щастя – їхнє щастя, наші страждання – їхні страждання. Якщо ми дивимося углиб, ми розуміємо, що саме очікують від нас наші діти та онуки. Третє усвідомлення полягає в тому, що радість, мир, свобода та гармонія – це не лише наша особиста справа. Ми повинні жити так, щоб дозволити предкам у собі звільнитися і самим стати вільними. Якщо ми не зробимо цього, ми проведемо у духовному ув'язненні все своє життя і передамо цей стан дітям та онукам. Настав час звільнити своїх батьків та предків усередині себе. Ми можемо запропонувати їм радість, мир, свободу та гармонію тоді, коли ми пропонуємо радість, мир, свободу та гармонію собі, своїм дітям та онукам. Це відображає вчення про взаємобуття. Поки предки всередині нас страждають, ми не можемо бути щасливими. Роблячи один уважний крок, вільно і щасливо торкнувшись землі, ми робимо його для всіх своїх предків і майбутніх поколінь. Четверте усвідомлення говорить нам, що там, де є розуміння, є кохання. Коли ми розуміємо страждання людини, ми зацікавлені в тому, щоб допомогти їй. Вивільняється енергія кохання та співчуття. Що б ми не робили, це буде зроблено для щастя та звільнення людини, яку ми любимо. Ми повинні практикувати так, щоб усі наші вчинки робили наших близьких щасливими. Бажання любити недостатньо. Коли люди не розуміють одне одного, вони не здатні кохати. Не забувайте практикувати у контексті спільноти. Робіть усе можливе, щоб наповнити щастям повітря, воду, каміння, дерева, птахів та людей. Живіть так, щоби постійно відчувати присутність однодумців. Тоді ви отримаєте енергію, необхідну для подолання труднощів у вашому житті та житті всієї планети. Світ потребує того, щоб ви були уважними, щоб ви усвідомлювали те, що відбувається. Ми повинні глибоко проживати кожну мить. Якщо ви здатні глибоко прожити одну мить свого життя, ви можете навчитися проживати так само й усі інші. Французький поет Рене Шар сказав: «Якщо ви можете перебувати в одну мить, ви відкриєте вічність».
Перетворіть кожен момент на привід жити глибоко, щасливо, умиротворенно. Кожна мить – це можливість помиритися зі світом, зробити спокій та щастя доступними для всіх. Світ потребує нашого щастя. Практику уважного життя можна назвати практикою щастя, практикою кохання. Ми повинні культивувати у своєму житті здатність бути щасливою, здатність любити. Розуміння – це основа кохання. Глибинний погляд – це базова практика. Хоча ми знаємо, що звинувачення та суперечки ніколи не допомагають вирішити ситуацію, часом ми забуваємо про це. Саме тому ми практикуємо п'яте усвідомлення. Уважне дихання допомагає навчитися зупинятися у найважливіший момент, утримуватися від звинувачень та суперечок. Усім нам потрібно змінитись на краще. Ми повинні дбати один про одного. Ми садівники, які допомагають рости квітам. Завдяки нашому розумінню розпускаються чудові бутони. Однієї доброї волі недостатньо. Ми маємо опанувати мистецтво робити інших щасливими. Це мистецтво – суть життя, і воно складається з уважності.